Баунті, кокосик, трубочки вафельні. І зробимо розпаковочку рошен з кокосиком. Я думаю, що вони однакові. Ага. Кокосиком пахнуть. Дивимося баунті. Ні, ну баунті в шоколаді ясний, ясний красний. Дивіться, по довжині. Ні, баунті даже більше. А ну. Ну, нагадує трошки баунті якісь резини. Кокосом, реально. Смак кокоса.
Угу. Рафаело.
Ну тут теж кокос, типу, все чувствується, але в кінці такий послевкусие, наче кусок резини в кінці так лизнув. От попробуй. Ну, спочатку нормально все. А потім таки в кінці якось. Що? <laughs> Чи ти не жуєш? Да?
Да, таке щось.
Я б лучше такого взяв би. М. Короче, не советую.